ТОП-3 альткоїна на ікси. Всім привіт, на зв'язку WinRoll. І в цьому відео покажу три альткоїни, на мою думку, які можуть дати до 10 іксів. Так, перший це Stark, це топовий L2 токен. Ось, і блокчейн. Тому він був по 2,47. Ось, да, і зараз він торгується по 0,22, по 0,23. І я думаю, що він може зробити свої перебити всі хаї, які були, ось, і тим самим дасть 10 іксів. Тому, в принципі, він може це зробити. Тільки інвестуйте те, що ви готові втратити, да? Не кредитні гроші, не там якісь взаємні, тобто це не фінансова рекомендація, просто я ділюсь своїми думками. Що ви там хочете щось інвестувати, то думайте своєю головою. Да? І якби не вкладайте все в одну монетку, наприклад, в один токен і так далі, диверсифікація і так далі. Так, що дивимося, скільки він дасть туди. Ну, от якраз якщо брати з 0.23, 0.22, от якраз по 2.33, в принципі, його можна і зливати. І це буде 10 іксів. Тобто, якщо вкладаєш 100 доларів, от тут забереш 1000. Тобто, якщо він виросте. Тобто тут немає гарантії. Він може і ще нижче ось укататися, да? До своїх цих низів. Ще можуть бути просадки, поки наступить уже ріст всіх токенів. Ось, тому треба бути готовим, що може бути він ще впасти, ось, тому не на всі гроші, якщо інвестувати, вкладати, бо щоб були якісь гроші на докупку. Якщо він ще просяде, щоб, наприклад, там на 50%, то можна було ще якби його підкупити і тим самим зменшити свою початкову ціну входу. Так, наступний це FIL. Блокчейн, в принципі, він вже старенький. Ось, і що тут? Він був десь максимум по 112, навіть був по 180. Ось, тому от ці цілі, я думаю, він зараз торгується по 3,20, 3 долари 20 центів. Ось, і я думаю, з цих цілей, да, ну, зробити 32 долари, це буде не так сильно складно. Ось. Тобто це майже від всього цього муву, ну, дуже маленький відсоток, скажімо так, 10%, якщо від останнього хаю брати. Ось тому це також якби топовий блокчейн, да, який займається там файлами там, і так далі. Роздає там файли, коротше, можна почитати більш детальніше.
Ось, і він також сильно вкатався, коли це він був випущений. Ну, да, в 2020 року випустили його якраз. Ось бачимо, тут максимум були аж прям 400 доларів. Ось, ну, понятно, що він може і не перебити свої ці хаї, але, думаю, це дуже ймовірна ціль, до якої він може дійти, да, до 32 доларів. Тобто, якщо ми зараз його купимо, то, в принципі, 10 іксів, я думаю, можна буде забрати. Ну, тут важливо, що весь цей час треба висидіти, вичекати. Ви можете, наприклад, не дочекатись, ось там продати там через, ну, буде 2 ікса продасте там, ну. Але тут суть, щоб саме дочекатись. Тобто, якщо ви хочете вкладати, то вкладайте ту суму, яку вам буде жалко, якби чекати там рік, півроку, там, я не знаю, коли там буде вже цей ріст. Ось, тому щоб ви не парили за це все. Ось. Так, наступний альткоін це DYDX. Це токен з PerpDEX, ну, тобто біржа з плечем, яка дозволяє торгувати без верифікації, без KYC, тобто децентралізовано. Ось, і я думаю, також його тут був, він був по 23. Зараз він по 72 цента, і я думаю, ось, якщо з поточних, то це буде по 7,2 долара. І я думаю, о, так, трошки неправильно взяв. Да, то це якби він дасть нормальний, ну, 10 іксів, я думаю, може дати. Понятно, що це якби не гарантовано, я скажу, ну да, неправильно трошки взяв. Коротше, то есть, зараз по 7,20 і по 72 цента, а і по 7,20 його продаємо. Все. Бачимо, це не така велика і це ціна за нього. Ну, якщо буде великий альтсезон, якщо великий ріст буде, ось велика капіталізація альтів, то я думаю, це все реально. З поточних. Да? Ну, ось такі три альткоїни, які можна розглянути, якщо у вас, наприклад, якась маленька сума, і ви хочете якось збільшити капітал. Ну, от, наприклад, якщо у вас всього є 300 доларів, то можна їми ризикнути. І якщо ви там вже не пенсіонер, да, і вам мало років, то чим менше вам років, наприклад, там 20 років, 15, 16, там, то тим більше ви можете ризикувати, бо у вас більше часу залишається на те, щоб якщо ви втратите ці гроші, да, в інвестиціях в крипті, то ви зможете їх ну, заробити, да, там, на роботі там, і ще десь там. Ось, а якщо там хтось вже там пенсіонер і комусь багато років, то чим старше ви стаєте, то треба менше ризикувати. Ось. Бо тут якби ризики великі в цих вальтах. Ось, якщо у вас, ну, ви не любите ризикувати, то краще купити ефір. Ось, поки він зараз такий дешевий, непоганий.
Ефір у нас був по 4700. Купляємо ефір і все, фіксуємо там по 4700 і все. Я думаю, ефір, ну, 99%, що виросте там, да, до своїх попередніх хаїв, як мінімум. Ось, а от ці альти — це більш така ризикована штука. Тому да, думайте своєю головою, ризикуйте тим, що ви готові втратити. Ось, якщо цікавий пасивний дохід до 5% в місяць, то всі посилання будуть під відео. Також лайк, підписуй, коментар, також в Телеграм підписуйся і читай всі новини, там, всі цікавості по крипті, по фінансам. Все, всім пока.